Уявімо собі абсолютно життєву ситуацію. Ви зібралися з друзями поїсти піци і виникло абсолютно логічне питання. Чи рівномірно піцайола розрізав вам цю піцу, чи на рівні шматки? А для цього треба визначити, чи вгадав він, де знаходиться центр цього кола. А як визначити центр, якщо під рукою немає нічого, окрім коробки від піци? Вихід є. Можна використати цю коробку і одну з математичних теорем. Теорема полягає в тому, що якщо ми проведемо ось таку дотичну за допомогою коробки, у якої, яку зазвичай роблять квадратної форми, отже ми зможемо провести пряму. А дотична, я нагадую, це пряма, яка має з колом лише одну спільну точку. А потім візьмемо із цієї точки дотику, дотику проведемо перпендикулярну пряму. Це також можна зробити за допомогою коробки, тому що у будь-якої коробки завжди є прямий кут. А потім ми зробимо такі самі дії, але вже в іншому місці. Проведемо ще одну якусь пряму. І ще раз з точки дотику проведемо перпендикуляр. Тоді вийде, що ці дві е, прямі обов'язково повинні перетнутися в центрі. Чому? Бо є у нас така теорема, що е, <clears throat> радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярен до дотичної. Отже, оці два відрізки є радіусами, вони перпендикулярні до дотичної. Ну, а отже, ця точка є центром. Таким чином, можна перевіряти, чи дійсно піца порізана для, на рівномірно.